Тарас Шевченко. З цим іменем сьогодні на планеті ідентифікується Україна та українці. І хто б ти не був, де б не жив, той, хто перечитає Кобзаря, не зможе уявити свою долю без Шевченка.
Той, хто крізь алмазну грань кобзаревого слова гляне у світ, той уже ніколи не спиниться в дорозі до ідеалу, істинного братства між людьми і народами. Шевченко належить до найулюбленіших поетів світу, від Біловежі до Гімалаїв, від Сицилії до Японії.
Як досяг, чим завоював цю славу найбезправніший солдат Російської імперії, найбільшої і найжахливішої в'язниці народів, яку тільки знала історія – словом.
Пізнавати Шевченка – це пізнавати історію, доходити до найостаннішого кола українського пекла, опускатися в огидні ями національного розбрату.
Пізнавати Шевченка – це мучитися, страждати від того, що нашу предковічну землю позбавили спокою сусіди нероби. Пізнавати Шевченка – це терзатися думкою, що міг би дати такий талановитий і працьовитий народ, якби був би від запровадження кириличного письма самостійним.
Пізнавати Шевченка – це працювати до сьомого поту і наближатися до торжества добра над злом, очиститися духовно і морально.
Думаємо про Шевченка, живімо Шевченком, продовжимо його безсмертя в собі та в дітях наших.
Шевченкове свято – то кришталево чисте свічадо. Двісті років минуло від того дня, коли українка-кріпачка дала світові генія. Але він не віддаляється, а наближається. Тож слухаймо Шевченкове слово.
Одного сонячного ранку восени тисяча вісімсот двадцять другого року мати в темно-зеленій сорочці, в синій спідниці, в зеленій квітчастій хустці на голові, вся святково усміхнена, пригладила Тарасові чупринку, наділа нову шапку, почепила торбу для книжок, обдарувала лагідною посмішкою. Щасти тобі, синку, може, людиною станеш.
Вона, Катерина Бойко, була натурою чутливою, безмежно жіночою і люблячою. Померла рано, залишивши сиротами шестеро дітей. Тарасові тоді було дев'ять Років.
Не називаю її раєм. Тій хатиночки в гаї, над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми. А ми малі були і голі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, по колобині поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете.
Тепло материнського серця, жвавість дачі, вся розкіш материнських почуттів, на які була багата кріпачка з колишнього вільного селянського роду Катерина Бойко, про все це переповість Шевченко у віршах, баладах, поемах. І виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувсь рукою, і пісня дивна полилась, повита вічною журбою.
А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, мов сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже милий, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в долині, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей звеселяла? Тих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле, поникле личенько лілеї.
Залишившись без батька й матері, малий Тарас став попихачем-школярем у приходського дяка. І хоча забаганки п'яного дяка треба було виконувати з рабською покірністю, обдарований від природи малий Тарас за два роки пройшов граматику, часословець і псалтир. Як заохочення, дячок під кінець шкільного курсу посилав малого Тараса читати над покійником псалтир і платив десяту копійку. Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду.
Живу, учусь, нікому не кланяюсь, нікого не боюсь, окроме Бога. Велике щастя бути вольним чоловіком. Так писав Тарас Шевченко братові Микиті з Петербурга. Тут, у пишній столиці Російської імперії, сталися важливі події в його житті, одна з яких викуп з неволі. У Петербурзі пан Енгельгард нарешті зважив на прохання свого козачка, дозволив йому вчитися малювати. Вчителем Тараса був Ширяєв, відомий у Петербурзі майстер декоративних розписів. У нього здобув Тарас певну малярську підготовку і став одним з кращих учнів, тому що брав участь у розписанні стін і плафонів Великого театру.
Окрім декоративних розписів, Тарас малював з натури античні статуї в літньому саду, працював над акварельними портретами, часто виконував замовлення пана Енгельгарта. Вирішальне значення для Тараса Шевченка мала зустріч із Іваном Сошенком, земляком із Богуслава, на той час учнем Академії мистецтв, який перший спостеріг талант у ранніх Тарасових малюнках і розпочав справу викупу Шевченка з неволі.
А що це ти, молодий чоловіче, тут робиш?
Нічого не дозволено. Іду на роботу і по дорозі в літній сад зайшов. Я малював.
Покажи, що ти малював.
Тільки не смійтесь.
Чому ж? Це не смішно. А ти часто ходиш сюди малювати?
Щонеділі, а якщо близько працюємо, то й в будень заходжу.
Ти вчишся малярній справі?
І живопису.
В кого ж ти знаходишся в науці?
У кімнатному живописці Ширяєва. Чули, може, про такого?
Та чув, чув. Куди ж ти поспішаєш?
Хазяїн прийде, перепаде мені.
Бачу, що ти з України, а звідкіля ж?
Із Звенигородщини чули про таку, з Кирилівки, я кріпак пана Енгельгарда.
А я з Корсуня, земляче. Значить, сусіди, зайди до мене в неділю за цією адресою та прихопи з собою які-небудь свої малюнки. Поговоримо.
Українські та російські діячі мистецтва і літератури Євген Гребінка, Аполлон Мокрицький, Василь Григорович, Василь Жуковський та художники Карп Брюллов, Венеціанов викупили Тараса з неволі і дали можливість талановитому юнакові вчитися в Академії мистецтв. Це сталося двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року.
Спливав третій рік, осяяний сонцем свободи, один з найщасливіших у Тарасовому житті. Як художник він нагороджений двома срібними медалями Академії мистецтв. Вперше прийшла до нього слава і як поета. Тут, у Петербурзі, явився світові найперший кобзар. Але разом із третім спливав і одинадцятий рік вимушеної розлуки з Україною. А вона, змучена, розтерзана, боліла йому і вдень, і вночі. На самоті й поміж людей щомиті чую рідну землю.